двадцять четвертого серпня близько дев'ятої години вечора у Мукачеві загорілося відділення нової пошти номер один. Полум'я охопило близько двох тисяч чотириста квадратних метрів складських приміщень. Причина загорання невідома, проте не на камеру очевидці кажуть. Почули декілька потужних вибухів, після чого з будівлі одразу пішов дим. Прес-служба управління Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області інформує, одразу після повідомлення на місце загорання вирушили рятувальники. В ніч на двадцять п'яте серпня на складах компанії більш як півсотні вогнеборців та з десяток пожежних авто боролися із вогнем.
На місце пожежі відразу було направлено чергове відділення від другого державного пожежно-рятувального загону у складі трьох автомобілей. Однак, прибувши на місце, вогнеборці оцінили складність та масштаби пожежі, тож було залучено ще й додаткові сили і засоби від Де Ес Ен Ес. Загалом над ліквідацією працювали вогнеборці від Сваляви, Іршави, Мукачева, селища міського типу Середнє, а також допомагали добровольці села Дерцен Мукачівського району. Ну і спільними зусиллями о двадцятій, о двадцять другій годині двадцять п'ять хвилин пожежу було локалізовано. І о другій годині сорок хвилин ночі ліквідовано повністю на площі дві тисячі чотириста квадратних метрів.
А вже наступного дня біля тліючої будівлі зібралися клієнти компанії експрес-доставки «Нова пошта» з вимогою дізнатися бодай якусь інформацію щодо втрачених посилок.
Я один із жертв, мабуть, цих, цієї події. Передачу завжди користуємось новою послугами нової поштою, якими ми взагалі задоволені були і дуже багато років працюємо. На даний момент, на, на даний час, на жаль, не маємо ніякої інформації стосовно наших посилок. Може, маємо надію, що хтось вийде і їх проінформує про наш, наші пересилки.
Представники «Нової пошти» одразу ж поспішили заспокоїти стурбованих клієнтів, пообіцявши компенсувати вартість усіх втрачених через пожежу посилок.
Учора сталася найбільша пожежа в історії Нової пошти. З невідомих поки причин зайнявся сортувальний центр та відділення номер один Мукачево. На жаль, багато посилок було знищено. Гарна новина – не постраждали люди. Ми вже приступили до виплат компенсацій. Хочемо завершити цю процедуру якомога швидше. Розробимо тимчасову логістику на період відновлення терміналу, аби клієнти не мали затримок у доставках. Також проведемо ретельний аналіз причин події, розробимо заходи, які унеможливлять подібні лиха в майбутньому. Прошу вибачення у клієнтів, яких ми підвели. Дякую пожежникам, які брали участь у гасінні пожежі.
Також у прес-службі «Нової пошти» заявили, що термінал, де виникла пожежа, був обладнаний всіма необхідними засобами протипожежної безпеки.